Енергетика стала мішенню для російських атак із перших днів війни. Міністерство енергетики України звертається до кожного українця. Будь ласка, зменшіть щоденне споживання електроенергії, особливо у ранкові та вечірні години. Розумне споживання – це просто. Дізнайтесь потужність домашніх електроприладів. Так ви зможете легко порахувати, які з них не варто вмикати одночасно або у пікові години вранці і ввечері. Енергетична система країни потребує зменшення навантажень через руйнування від обстрілів, в тому числі навантаження на прибудинкові електромережі. Допоможіть енергетикам. Не користуйтесь одночасно великою кількістю електроприладів, особливо якщо вони потужні. Енергетична система країни працює як єдиний організм. Надмірне споживання електроенергії лише в одній квартирі може призвести до аварій в мережі багатоквартирного будинку і залишити і вас, і ваших сусідів у темряві. Якщо раптом у вас зникло світло, зберігайте спокій, довіряйте енергетикам. Ремонтні бригади працюють цілодобово, електропостачання обов'язково відновиться, адже ми, українці, дбаємо один про одного. Дотримуйтесь простих правил, щоб не перевантажувати енергомережу. Вмикайте потужні електроприлади по черзі. Комбінуйте прилади з високою та низькою потужністю. Прилади з дуже великою потужністю намагайтесь використовувати окремо від інших. Вимкніть зайве, щоб розвантажити енергосистему, яка потерпає від російських обстрілів. З шостої до дев'ятої та з сімнадцятої до двадцять третьої в години пікового навантаження не використовуйте потужні прилади. Розумне споживання також дозволить знизити витрати на комунальні послуги. За можливості оплачуйте рахунки вчасно. Кожна сплачена вами гривня – це снаряд на енергетичному фронті. Розумне споживання – ваш внесок у спільну перемогу.